Місто Рим. І в цьому Римі є українська католицька школа «Свята Софія». І директор цієї школи Леся Романів сьогодні з нами на зв'язку. Ми дуже радіємо, що ви з нами. Ми радіємо, що того року, 2 роки тому, коли ми до вас приїздили, у нас було дуже гарне враження від ваших діток, від ваших творчих колективів, які існують при цій школі, від ваших вчителів, від тієї громади, яка зібралася тоді на концерті, від відкриття світлиці такої ж, ми ж такий кошик подарували і вам. Я думаю, ви вже всі 500 пісень вирахували за цей час чи ні? Пані Лесю, ви з нами? Будь ласка, до слова просимо вас.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Героям слава!
Вітаю, вельмишановне панство. Дякую за таку честь. Насправді я не захистила жодної дисертації поки що, <laughs> але працюю тут в Італії, в Римі, на такій українській ниві, де пробую не допустити українським дітям асимілюватися в цьому суспільстві. Я вас вітаю з Патріаршого собору Святої Софії у Римі. Це, як писав наш патріарх Йосип Сліпий, собор, що собирає в розсіяні сущі. Зараз ми дуже-дуже-дуже розсіяні по цілому світі. Цей собор був збудований в 1969 році і став таким благовісником української незалежності і незалежності Української греко-католицької церкви. При цьому соборі був збудований також Український католицький університет, який в той час став такою кузнею для дітей, молоді з діаспори. А сьогодні це величезні лідери, духовні наставники нашої церкви, такі як Гліб Лончина, Борис Гудзяк і багато інших. І пізніше він був перенесений до Львова, але це приміщення, історичне місце залишилося. І початок 90-х років велика еміграція, перша хвиля еміграції українських жінок, а пізніше українських сімей. І воно зумовило таку потребу в українській школі. І ще 20 років тому, трошки навіть більше, в 2004 році при соборі Святої Софії була заснована Українська недільна школа, яка існує до сьогодні, і це була перша українська школа в Італії. Нам справді дуже пощастило, тому що, заклавши 55 років тому фундамент, залишивши цей український острів з з величезним подвір'ям, з пам'ятниками Володимиру Великому, Тарасу Шевченку, Івану Котляревському, Маркіяну Шашкевичу, бібліотека, два музеї. І оці приміщення Українського католицького університету нам значно-значно полегшили працю. І це вже був фундамент, на якому ми будували далі нашу школу. Я являюся директором католицької школи з 2014 року. І, знаєте, отримавши цей спадок, ну, не можу сказати, що ми сіли на цих лаврах і вже нічого більше не робимо. Ми маємо, навпаки, величезну відповідальність перед нашими попередниками і творцями цього місця українського. І в нашій школі на сьогоднішній час навчається 109 дітей від 3 до 14 років. І виконуючи, звичайно, загальноосвітню програму школи української, ми дуже велику увагу приділяємо виховним заходам, різноманітним зустрічам. При нашій школі функціонує хор «Лібертон» і театральний гурток. Ми запрошуємо до себе всіх гостей, які подорожують чи приїжджають до Риму. Тобто ми зустрічалися, нам читав казки Сашко Лірник, зустрічалися з артистами пані Русланою, з Михайлом Хомою Дзідзьом, з першою леді, з Верховним комісаром ООН. І це багато інших, тобто це, як то кажуть, не потрібно перелічувати, бо насправді не вистачить часу. Також ми цього року налагодили дуже добру співпрацю з українськими музеями для того, щоб підтримати їх економічно, тому що ми оплачуємо наші екскурсії, але також, щоб діти могли хоча б онлайн відвідати музеї. У нас був дуже красивий онлайн така зустріч в музеї Голодомору. Щоб не розказувати тільки словами, а щоб це також було підґрунтовано якимись ще іншими чинниками. Також ми проводимо екскурсії, ми вишукуємо історію українців, які жили колись тут, які тут творили, і ми йдемо на найстарішу вулицю римську Апія, античного Риму, і там малював наш великий художник Іван Труш. Також ми ходимо стежками Івана Франка та Михайла Грушевського, досліджуємо неоліти Тараса Григоровича Шевченка, хоч він тут не був в Римі, але так як він описав в неолітах географію, положення різних важливих місць в Римі, це не кожен зараз географ зробить, той, хто чи археолог, який це вивчає.
Також ми проводимо, у нас вже є традиційно такі майстерки, ми проводимо в очікуванні Різдва, це 5 неділь, коли ми робимо якісь атрибути Різдва, тобто павука, зірку, випікаємо пряники, панянки традиційні, власне, які з цього регіону, де ви зараз знаходитесь, пані Руслано, Полтавщини. І почула під час конференції, що дуже багато з цього краю є присутніх людей. Також ми готуємося до Пасхи, пишемо писанки. Це вже традиційні, які випрацьовані 10-11 років, і це вже виконується в нашій школі. Це для нас не стало новинкою, коли почалася війна. Також ми маємо дуже добру співпрацю з міжнародними організаціями і організаціями в Італії, тобто ми там організовуємо українські табори для дітей-біженців і тому подібне. Така наша праця і таким важливим, бо, скажімо, це освітня більше робота, а ми тут говоримо про пісні, в нас є таким важливим елементом. Кожна дитина, яка навчається в нашій школі, хоча б один рік, вона має вийти зі школи, знати 10 пісень. Ми собі склали такий план і стараємося по ньому йти, і щоб кожна дитина це виконала. Також наші діти озвучували аудіогід в музеї Ватикану. Це так само дуже велика для нас таке досягнення. І, звичайно, що ми беремо участь в різних заходах, які організовує Ватикан, парламент італійський чи місто Рим.
Дякуємо, пані Лесю, і завтра очікуємо Василину Ільків, яка буде говорити про колективи, саме творчі колективи вашої школи. Ми раді, що ми з вами знайомі. Ми передаємо українцям Італії щирі вітання і знаємо, що ви багато допомагаєте сьогодні нашим воїнам.
Навзаєм.
Дай Боже всім миру, любові, добра, і аби ми ще зустрічалися, і щоб наступний фестиваль, який би ми організували вже у вас при вашій школі, аби туди з'їжджалися всі українці Італії або і світу до вашого Патріаршого собору. Там неймовірно гарно приймають, неймовірно гарні люди. От ви подивились на цю людину, і все стає зрозуміло. Спасибі вам, Соле міо, любимо вас.